Вже близько місяця Давид та Марк чи не щодня відвідують бібліотеку філію номер 5, яка у Покровському мікрорайоні. Там запрацювала дитяча точка «Спільно» від Юнісеф. Хлопцям подобається, окрім розваг у ній проводять корисні майстер-класи.
Тут граємо, де майстер-класи, ігри всякі.
Ігри.
Тут приходять аніматори, тут ми граємо в якісь.
Ігри.
І зараз робимо закладки, а раніше робили маски, різні такі.
У дитячій точці бібліотекарі організовують різноманітне дозвілля, адже вікова аудиторія відвідувачів від найменших до старшокласників. Пропонують настільні ігри, руханки, розважальні програми та майстер-класи.
Приємною несподіванкою для мешканців мікрорайону Покровський стало відкриття мобільної точки ЮНІСЕФ «Спільно» на базі бібліотеки філії номер 3 для дітей. Адже тепер кожен, і дорослий, і малеча, мають змогу прийти в затишний куточок, аби поспілкуватися, порозважатися і навіть знайти нових друзів. Бібліотекарі створюють позитивне середовище цікавими, креативними майстер-класами, іграми, вікторинами, голосними читаннями. Адже дуже важливо, особливо дітям, спілкуватися між собою, аби позбутися тривожних думок. Ремонт приміщення здійснено за кошти міського бюджету, а завдяки благодійному фонду «Безпечне майбутнє» закуплено меблі, інвентар, обладнання та іграшки.
Дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ працює щодня, окрім суботи, з 9 до 18 години. Маленьким відвідувачам із собою треба мати шкарпетки або бахіли. За анонсами заходів дитячої точки слідкуйте у телеграм-каналі Олександрійської бібліотеки.